Бажаю всім здоров'я. Сьогодні місто опинилось під масованою комбінованою атакою. Сьогодні місто атакували і шахеди, і ракети. Всі удари були нанесені в промислову зону. Слава Богу, жертв немає. Дякую Збройним силам України, які ліквідували частину удару та наслідків, які могли бути. Працівники Д С Н С вже на місці ліквідовують наслідки удару, пожежу, яка наразі є. Сьогодні навчальний процес буде відбуватись в змішаній формі. Деякі будуть працювати онлайн, деякі офлайн. Це вже на розсуд батьків. І також додатково буде повідомлено керівниками освітніх установ. Зараз скликаю комісію ТЕБ та Н С для оцінення наслідків цього цинічного удару. І е, зараз ми будемо робити все необхідне для того, щоб е, нормалізувати ситуацію. Бердичів сильний, незламний. Слава Україні! Е, ще додаткова інформація. Зараз створюється комісія з нарахування наслідків ушкодженого майна, тому прохання мешканців громади, майно яких пошкоджено, телефонувати, надавати адресу, де було пошкоджено майно, на міську службу п'ятнадцять нуль п'ять.